Ну а в той же час з'являється інформація від Financial Times, те, що Європейський Союз відмовився знімати санкції з Росії в обмін на припинення вогню. В Європейському Союзі готові переглянути санкції лише після повного виведення російських військ із України. Тобто бачимо, наскільки категоричні є у цьому питанні наші європейські союзники, за що ми їм сильно вдячні, бо бачимо, що подекуди у американців вони хочуть піти на поступки Російській Федерації. Ми це бачимо і відчуваємо з приводу останніх заяв, які лунають з міжнародної арени. Видання «Політіко» пише, що Трамп визнав, що росіяни можуть зволікати з мирною угодою з Україною. Я робив це протягом багатьох років, говорить Трамп про використання тактики зволікання під час укладання договорів. Він визнав, що Путін міг намагатися відкласти повне перемир'я з Україною, перш ніж додати, що він все ще вірить, що Москва в кінцевому рахунку хоче покласти край своїй війні. Так от, у той же час, як США намагаються насамперед узгодити умови мирної угоди між Києвом і Москвою, Україна та її союзники звинуватили Кремль у тому, що він заважає переговорам про припинення свого трирічного повномасштабного вторгнення, представивши перелік умов і вимог. На початку цього місяця Україна погодилася на початкову пропозицію щодо повного безумовного 30-денного припинення вогню, але Путін швидко її відхилив. Відповідаючи на запитання репортера американської телекомпанії Newsmax, чи вважає він, що Кремль зволікає, Трамп у вівторок сказав, що, на його думку, Росія хоче покласти край своєму повномасштабному вторгненню. Але цілком можливо, що вони зволікають. Визнав він, додавши, що використовував ту саму тактику зволікання в своїх минулих справах, щоб виграти певний час. Я робив це роками, сказав Трамп. І ви знаєте, я не хочу підписувати угоду, я хочу якби залишитися у грі, але, можливо, я не хочу цього робити зовсім, я не впевнений. Після мирних переговорів на високому такому рівні в Ер-Ріяді в понеділок Білий дім заявив, що у вівторок у заяві, що Україна та Росія взяли на себе зобов'язання призупинити бойові дії у Чорному морі. Але Кремль у своїй власній заяві заявив, що морське перемир'я набуде чинності лише після того, як США знімуть деякі санкції щодо своїх фінансових установ. Минулого тижня Київ і Москва також домовилися призупинити на місяць удари по інфраструктурі та енергетичних підприємствах один одного за посередництва в розмірі між Трампом і Путіним. Але через декілька годин після досягнення угоди Росія запустила в Україну велику кількість безпілотників, вразивши лікарню та підстанцію. Ну і от, в принципі, ми бачимо, що вже повітряна тривога не зовсім працює, зазначив лідер нашої держави Володимир Зеленський невдовзі після нападу. Що ще варто проговорити про те, що американські посадовці приватно запевнили європейських союзників, що президент Трамп підтримує НАТО, не виводитиме ядерну зброю з Європи і залишається відданим колективній обороні. Про це повідомляє видання The Newsweek. Пробачте. Щоб знищити НАТО, адміністрації Трампа достатньо підіграти довіру і підірвати довіру, що залежить в основі самого існування альянсу.
Європою котилися страхи з приводу того, що США під керівництвом Дональда Трампа можуть вийти з НАТО. Але Трампу насправді навіть не доведеться виходити з НАТО, щоб розвалити його. Є більш ефективний спосіб, пише Newsweek. Насправді у Білого дому є багато варіантів, якщо він хоче розколоти альянс. Експерти стверджують, що для того, щоб фактично покласти кінець НАТО без офіційного виходу, адміністрації Трампа досить підірвати довіру, що лежить в основі самого існування альянсу, зазначає видання. За словами доцента кафедри міжнародної безпеки та стратегії в Ексетерському університеті Великої Британії Девіда Благдена, неофіційний процес був би ще простішим. Усе, що дійсно потрібно, це щоб країни НАТО засумнівалися в прихильності Америки до статті 5, а також щоб противники альянсу засумнівалися у цьому, сказав Благден. Я думаю, справа не стільки у формальному процесі виходу з альянсу, а більше в сумнівах, які починають закрадатися у питання про те, чи дійсно США будуть там, сказав Newsweek Ніл Мелвін, директор з міжнародної безпеки в аналітичному центрі Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень. Трамп також може публічно натякнути, що США захищатимуть тільки ті держави НАТО, які витрачають на оборону те, що адміністрація вважатиме достатнім. Наприклад, також підірве альянс. Це сказав Благден. Окрім того, у військовому відношенні Трамп може скасувати велику присутність, яку армія США десятиліттями підтримувала в Європі, не роблячи офіційних заяв про НАТО. Він може скоротити десятки тисяч активних військовослужбовців США, розміщених по всій Європі, в основному зосереджених у Центральній Європі. Трамп також може вибрати стратегію, викрадену консервативним вченим Сумантрою Майтрою, який запропонував спляче НАТО, в якому американські солдати і обладнання виведені із Європи, але континент зберігає ядерну парасольку США і морську військово-морську присутність. Окрім того, раніше ЗМІ повідомили, що адміністрація Трампа розглядає можливість відмови від ролі верховного головнокомандувача ОЗС НАТО у Європі, повідомляють у медіа. Ну а далі поговоримо про те, як у The Guardian називали свої наслідки з приводу того, як угода про Чорне море виглядає як список побажань, бажань, вимог Путіна і кремлівського оточення.
Дійсно, видання дописує з приводу того, що угода американських переговорників у Саудівській Аравії пропонує Кремлю поступок за поступкою. Так, дійсно, досить багато поступок, але насправді Ерефія не зробила нічого, щоб обґрунтувати свою першу вимогу пом'якшити санкції. Видання The Guardian нагадало, що Кремль вимагає зняття санкцій із сільськогосподарської продукції та добрив, виключення із санкційного списку банку Россільхозбанк. І журналісти зазначили, що якщо у Путіна отримають бажане, то це стане першим значним відкатом від санкційної політики Заходу і означатиме, що Москва домагатиметься подвійної ціни за припинення війни проти України. Зокрема, Путін домагатиметься політичних і військових поступок з боку України, а також виходу Ерефії з міжнародної ізоляції.
Ну і також ще написав Яніс Крюге, це дослідник, який вивчає російську економіку в Німецькому інституті міжнародних відносин і безпеки, аналітичному центрі. Наступне, далі цитую. «Російське мистецтво угоди полягає в тому, щоб продавати свої вимоги як російські поступки американцям, а потім вимагати пом'якшення санкцій на додачу». Не можемо не погодитися, так? І зазначає він і наступним дослідник з приводу того, що потрібно, щоб Україні більше не дозволялося атакувати російські військові кораблі, а Росія могла інспектувати українські кораблі. Таку думку зазначає, так, і видання зазначило, що домовленість щодо Чорного моря відображає серйозну переорієнтацію дипломатії навколо України і залишає Європу більш ізольованою у стримуванні Росії. Україна виступала проти будь-якого згортання санкцій проти Кремля. Схоже, що або Білий дім приховав плани щодо пом'якшення санкцій, або самі переговірники США були здивовані російською вимогою послабити обмеження на торгівлю і фінанси, щоб досягти головного результату, який хоче Білий дім, можливості оголосити хоча б часткове припинення вогню в Україні, констатувало видання. І у зв'язку з цим так журналісти зазначили, що угода, яка не влаштовує і не влаштує жодну зі сторін, рано чи пізно вона завалиться, і це підніме ще більше запитань щодо того, чи можуть США виступити посередником у конфлікті, в якому вони, так, як видається, явно симпатизують дійсно Кремлю. Ну а ми нагадаємо з вами, що 25 березня РФ на переговорах із США заявляла, що вимагає часткового зняття антиросійських санкцій в обмін на перемир'я в Чорному морі. А після цього американський президент Дональд Трамп заявляв, що Росія висунула 5 або 6 вимог, і його команда наразі їх розглядає. Дійсно, знову ж таки, бачимо, так само, як було і після 30-денного перемир'я, так би затишшя, точніше, коли ми з вами про це говорили, рашисти начебто з одного боку погоджуються, а з іншого боку в них є дійсно дуже багато але, так би мовити, і бачимо, що у цьому випадку, знову ж таки, рашисти хочуть зробити, щоб все було так, як хочуть вони. Ну і ще також, знаєте, одна обмовочка з Пентагона під'їхала, а саме міністр оборони США Піт Гегсет під час чергової порції критики, так, політики Байдена, говорячи про діяльність Трампа, дещо заговорився. Зараз можемо бачити на своїх екранах саме його, так, і говорив про те, що принцип «мир через силу» буде зруйно відновлено. Тобто, бачимо, так, обмовочка дійсно в нього вийшла, не сказав він, точніше, не встиг договорити те, що, можливо, справді думає, так, але ось так от Такі дії так також з боку Сполучених Штатів Америки ще і відбуваються. Ну і далі також з вами поговоримо ще з приводу далекобійних атак України по РФ, про те, що видання Forbes дописує, начебто ефект є, але він не є вирішальний. А саме знищення російських складів та заводів має обмежений ефект на фронті. Експерти пояснили, чому удари України не є переламними. Кампанія українських далекобійних ударів по військових заводах і складах боєприпасів у Росії має неоднозначні результати. Більшість атак рейди спрямовані на військове постачання, вражають, але далеко не є вирішальними. Як пояснив співробітник фонду так Карнегі за міжнародний мир, перепрошую, Майкл Кофман, українські далекобійні удари по РФ принесли певне полегшення мирним жителям, які страждають від бомбардувань. Однак у ширшому сенсі крилаті ракети, що запускаються з повітря, часто не впливали на бойові дії. Ну і також ще, за словами аналітиків, безпілотники і ракети могли уразити кілька російських заводів і складів і спровокувати кілька жахливих пожеж, але пожежники зрештою гасили полум'я, а робітники зрештою відновлювали будівлі. Водночас українські війська продовжували поступово втрачати позиції на сході України. Вказано так у публікації. Ну і зазначається, що частіші атаки з використанням важчих боєприпасів так могли б завдати довгострокової шкоди росіянам. Однак Україна не одержує достатньо найкращих іноземних боєприпасів глибокого удару для ведення тривалої та інтенсивної кампанії проти ворожої логістики і поки що не виробляє достатньо подібних боєприпасів самотужки. Ну і також дійсно бачимо з вами, що останнім часом, не те щоб постійно, так, але дійсно дуже часто наші Збройні Сили України, можна сказати, навіть постійно, так, вони вдаряють саме дійсно дуже пріоритетні цілі, перепрошую, по території рашистів. Розуміємо з вами, що це тільки початок і дійсно далі буде ще більше. Далі також з вами поговоримо ще й з приводу того, як же рашисти говорять про те, що начебто вони не б'ють по наших енергооб'єктах. Ми ж з вами прекрасно бачимо, що, на жаль, вони брешуть і постійно говорять про те, що вони чогось не роблять, але все ж таки з приводу того, знаєте, як партнери інколи вірять більше рашистам, ніж нам, деякі партнери, і дуже дякуємо, що дійсно невелика кількість вірять рашистам, а можуть просто приїхати, знаєте, в цей момент сюди, подивитися, як вони не б'ють по цивільних об'єктах, по енергетичних об'єктах, говорячи про те, що вони цього дійсно не роблять, хоча вони це роблять. І видання «Європейська правда» дописали один із дописів з приводу того, що Україна та Ерефія подали США різний список енергооб'єктів, по яких заборонено бити. Давайте далі з вами більш детально розбиратися. У списку Міненерго йдеться про всі енергетичні, нафтогазові, атомні, вугільні та інші об'єкти, по яких заборонено бити. Водночас в російському списку, начебто погодженому із США, відсутність, знову ж таки, ключове слово, так, у цьому реченні – це начебто погоджені. Із США це є якраз таки Відсутні українські об'єкти нафтогазовидобування, по яких останнім часом росіяни завдають якраз таки найбільше ударів. А, до речі, у Генштабі Збройних сил України в цей же час спростували заяви Росії щодо ударів по енергетичних об'єктах РФ і заяву Міністерства оборони РФ про нібито порушення Україною умов припинення вогню щодо енергетичних об'єктів не відповідають дійсності. Зазначено, що 25-26 березня Сили оборони України не завдали ударів безпілотних літальних апаратів по енергетичних об'єктах РФ в Курській, Брянській областях, а також по енергетичних об'єктах на тимчасово окупованому Криму. Слід наголосити, що військове відомство країни-агресора воно поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну, продовжувати брехливу свою пропаганду та типові російські спроби обманути світ. Ну і також дійсно росіянам вірити не можна, тому що вони порушили понад 190 угод. Про це дописували аналітики Sky News. Ну і вкотре хочеться наголосити на тому, що дійсно маємо бути з вами дуже обачними та обережними, маємо бути з вами медіаграмотними, тим паче в умовах війни і в умовах того, наскільки часто густо рашисти брешуть і постійно. Ну і, до речі, також ще й видання Financial Times дописувало з приводу того, що ЄС відмовляли знімати санкції з Росії в обмін на припинення вогню, а в Європейському Союзі готові переглянути санкції лише після повного виведення російських військ з України. Ось такі от також досить цікаві тези з'являються. Ну і далі також одного з наших експертів, а саме це керівник Центру громадської аналітики Вежа Валерій Клочок, маємо змогу його заслухати і його саме думку, аналітику з приводу того переліку об'єктів, про який ми тільки що з вами говорили, так, а саме той перелік об'єктів, по яких так не можна буде бити як з боку рашистів, так і з боку нас, українців. Тож далі давайте більш детально його заслухаємо.
Розпочну із переліку об'єктів, які опублікували на кремлівському сайті. Це саме ті об'єкти, по яких вони типу не будуть бити впродовж 30 днів. І це нібито той перелік об'єктів, який був погоджений зі Сполученими Штатами Америки, ну і, звісно, в тому числі з Україною. Серед таких об'єктів нафтопереробні підприємства, нафтогазопроводи та сховища, включно з насосними станціями, інфраструктура, що виробляє та передає електрику, зокрема електростанції, підстанції, трансформатори та розподільники, атомні електростанції, дамби, гідроелектростанції. Все, що відноситься до енергетики. Ну, звісно, і ми повинні дзеркальним чином не бити по таких же самих об'єктах на території Росії. Росії вигідно, але Росія продовжує атакувати Україну. Вчора, коли я вам записував вечірнє відео, не було на той момент повітряної тривоги.
Відразу після закінчення мого запису вона з'явилася, і на сьогоднішній ранок стало відомо про те, що вночі армія Росії атакувала Україну 117 дронами, протиповітряна оборона збила 56, 48 дронів-імітаторів були локаційно втрачені. І також стало відомо про те, що удари нанесені були по Кривому Рогу, є там руйнування, слава Богу, обійшлося без постраждалих, вибухи лунали в тому числі і в Черкасах. Також була атакована Охтирка на Сумщині, дрони там пошкодили два багатоквартирні житлові будинки, 4 магазини, адмінприміщення підприємства, кілька автомобілів, господарчі споруди, кіоски на ринку і так і далі. Тобто фактично Росія, демонструючи те, що вона не б'є по енергетичній інфраструктурі, продовжує знищувати цивільне населення. Цікаво, як на це буде реагувати Трамп. Поки що він жодного коментаря з цього приводу не зробив. Але що стосується енергетичної інфраструктури, тут також є дуже примітний момент. Американці сьогодні виступають арбітром у цьому процесі. Ну, принаймні, вони взяли на себе таку роль. Сьогодні вже відомо офіційно з уст нашої влади, зокрема, про це повідомив радник Зеленського Дмитро Литвин, що з 18 березня, коли Росія сказала, що саме з цієї дати вони вже не атакують енергетичну інфраструктуру, ми зафіксували 8 ударів по енергетичних об'єктах в Україні. Ну, тепер буде риторичне запитання, далі що, якою буде реакція Білого дому. Трампа вже допитується про це, і Трамп потрапив в не дуже привабливу для себе ситуацію. Він розуміє, що Путін водить його за носа, і він сказав про це прямо. І каже, так, дійсно, Путін затягує переговори про перемир'я.